Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні прийшла субота і час зйомки відео нашого сумісного відшиву пані Киці від Наталії Вовк. Хочу показати вам роботи. Сьогодні мене дівчатка порадували. Сьогодні багатенько скинули свої фотозвіти, що мене дуже порадувало. Дякую вам, дівчатка. Так тримати. Ну, дехто просився на наступний тиждень, якби у відпустку. Ну, ми, звичайно, з розумінням до цього всього відносимося. Людина попросилася, звичайно, я не проти. Тому давайте сьогодні переглянемо ж наші роботи, які дівчатка навишивали за цей тиждень. Ось таку красиву роботу. Якщо я не помиляюся, це робота Ірини, якщо я не помиляюся. Зараз, дівчата, я все так прокручу швиденько, тому що я не запам'ятовую. Підписуйте свої, старайтеся підписати свої роботи. Ага, Артамонова Ірина, так, бо я щось якби вискочило щось, і я не побачила там надпис. Так, дуже красиві просування у Іринки. Дивіться, з'явилося, да, ось тут там мордочка, носик з'явився, очко появилося, і тут дошиває ще, бачу, хрестики. Ну, гарненька виходить робота, що в бісері, я вам скажу, що в хрестику також дуже гарно і яскрава робота. Звичайно, фото так не передає, а тим більше з фото у відео, звичайно, воно так не передає, як воно вживу дивиться. Ось ви, Іринка, молодчинка, дякую вам за звіт і будемо чекати наступних ваших фотозвітів. Дякую. Так, Лідія Коваленко вишивала. Так, не знаю, як закрити оце, щось стало вискакувати, я не знаю, що це. І як його закрити, ось ці. Тому, вибачте. Давайте я, може, так на весь екран спробую. О. Тому дивіться, Лідія Коваленко, у неї було 33, 31%, а став 33,96. Дуже гарні також просування. З'являється квітка, піони з'являються вже у Лідочки. Дуже-дуже гарна робота, мені дуже-дуже подобається. Дякую, Лідочка, що ти сьогодні здала свій відеозвіт. Ну, така робота красива, я не можу. Прямо ось ця хустинка мене прям, я не знаю, Я не знаю, мені здається, що я все-таки також цю кицю вишию з часом. Звичайно, не зразу, бо це складно, робота не маленька, вишивати з листка, якби по схемі та бумажній дуже складно, але нічого, я думаю, з часом все-таки ми... Ой. З часом все-таки я відшию цю роботу. Ту роботу відшиває не одна Лідочка, наскільки ви знаєте. Дякую, Лідочка, що ти з нами ділишся. Просування чудові, робота чудова, прекрасна. Дякую тобі, сонце, що ти вишиваєш таку красоту. Йдемо далі. Олічка Креуш. Олічка потрошки-потрошки в неї все наповняється більше і більше. Як бачите, це було до, це вже за цей тиждень, скільки Олічка відшила. Дошила, я так розумію, листок. Дуже, дуже красиво також виходить, акуратна у Олічки робота, гарненько лягає бісер, як ви бачите, все акуратненько, молодчинка Олічка. Дякую тобі, що ти здаєш свої відео, свої фотозвіти. Вибачте, бо є у нас в групі здають відеозвіти, тому я вже так привикла казати відеозвіти. <laughs> Тому вибачайте, якщо помилятимусь. Дякую тобі ще раз, Оленька. Будемо чекати на наступні твої роботи, просування в тебе потрошки, але просувається робота. Дякую, Олічка. Ідемо далі. Робота Юлії Сороки. У Юлічки було відшито 39%, стало 43,8%. Дуже гарно виходить робота у Юлічки. Така запашна кава, да, добавилася у Юлії ручка, яка тримає чашечку з кавою, вже повністю вишита чашечка з кавою, і кицюня вдихає аромат цієї кави. Носик, тут такий носик тієї кицюні, такої манюні, такої одним очком подглядає та кицюня. <laughs> Насолоджується ароматом кави. <laughs> Така красота. Дякуємо, Юлічка, що ділитеся з нами своєю роботою. Нам дуже-дуже-дуже приємно. Щиро-щиро дякую. Робота Ксюхи, Ксюні, як я кажу, <laughs> Оксаночка Подубна, це її робота. Погляньте, яка красуня. Ну ця кішечка мені також дуже подобається. Ось ці піони на ній. Ой, ну, якщо взяти там ті кішечки, то вони примружили очки, да, насолоджуються ароматом кави чи запахом якихось квітів. А от тут саме в киці оченята відкриті. Погляньте, як вона любо і мило на нас поглядає. Ми такі Ой, така красива робота, дівчатка. Я не знаю, я їх явно відшию. Я ще планую в соняхах взяти кицю у пані Наталі. Не знаю, це важко, але і вони не маленькі. Ну, <laughs> я, як казала, по одній киці в кожну кімнату візьму відшию. Ну, погляньте, яка вона красуня. Погляньте, які в неї милі оченятка. Ви б тільки погляньте. Де ж таку красуню не помітити ці прикраси у неї, ось ці жовто-блакитні пташки такі сидять біля неї, вона ними любується. Ну, я не знаю, така мила красота у вишиванці. Ну, це взагалі така патріотична киця виходить. Там, я, наскільки знаю, ще фон теж такий, як то жовто-блакитний получається. Ну, дуже красива робота. Дякую тобі, Ксюнечка, за все. Дякую тобі, що ти з нами поділилася своєю роботою. Будемо чекати від тебе надалі звітів. Дякую, сонечко. Ідемо далі. Так, робота Іринки Карп. Да, я бачу, що це <laughs> робота Іринки Карп. Так, погляньте, яка Іринка молодець. Було у неї 42,65% вишито, стало 48,72%. Немало, немало. Іринка відшила, молодець. У Іринки появилася кицюня, одне очко, ношик і запашна кавка, яку вдихає наша кицюня. Ой, яка вона мила, яка вона усміхнена. Ой, яка красота. Дякуємо тобі, Іринко, ти молодчинка. Ми з тобою так змагаємося, можна сказати, <laughs> у ефірах з тією кицею. Тому дякую тобі щиро за ці приємні бісеринки, за ці приємні твої роботи, які ти вишиваєш, приємні ручки, які вишивають цю роботу. Дякую, Іринка. Будемо далі чекати твоїх фотозвітів. Ти молодець, ти молодець, нема слів просто. Дуже красива робота. Ідемо далі. Робота Друзенко Лариси. Ларисочка також нас доганяє всіх нас. <laughs> Потрошки, потрошки у неї додається. Це до робилося фото, це після, до, наскільки я бачу, ось тут додавалося, якщо не помиляюся. І я так дивлюся то туди, то сюди і думаю, ось тут, по-моєму, якщо не помиляюсь, додавалося трішечки у Ларисочки. Дякуємо, Ларисочка, що ти ділишся з нами цією красою. Нічого вона, хоч ти повільно, але впевнено ідеш за нами, і вже у тебе з'являється піончик, хустинка. Дуже-дуже красива робота. Дякуємо тобі, що ти береш участь і що вишиваєш разом з нами. Нам дуже-дуже приємно. І не пропускайте звіти, дівчатка, я до всіх звертаюся. Не пропускайте, здавайте, показуйте. Якщо в крайньому випадку хтось щось не знімає, нічого страшного. Я все розумію, з розумінням відношуся. Якщо потрібно там на тиждень взяти, так як, <laughs> по-моєму, Юлічка мене просила взяти відпустку, я нічого не маю проти і, звичайно, дам вам цю відпустку, скажімо так. Ось так само наш Саша зараз також поїхав у відпустку, він зараз відпочиває, тому трішечки поки його звітів не буде. Але ми віримо і надіємося, що все-таки Сашенька буде надалі здавати свої роботи своєї киці. Будемо надіятися, що в нього не пропаде охота вишивати її далі. А якщо й пропаде, то нічого, ми її повернемо йому. <laughs> Обов'язково повернемо. Тому, <laughs> Сашенька, чекаємо і від тебе твоїх звітів. А ви, Ларисочка, молодчинка, вас потрошки, потрошки просування. Ось і ми дуже-дуже раді. Дякую вам щиро. Здавайте, не забувайте здавати свої роботи. Дякую щиро вам, Ларисочка. І бажаю успіху. Йдемо далі. Ну, це моя робота, як ви бачите, помітили. <laughs> Це моя робота. Я її також підгорнула і так, щоб сфотографувати. За цей тиждень я відшила всього-навсього півтора листочка. <laughs> Там той тиждень три, цей тиждень півтори. От такі у мене, можна сказати, пригання. Да? То один, то не одного, то півтори, то два, то три, як коли. Ось такі у мене якби пригання. Перепригування. Ну, що зробиш? Так просувається моя робота. Це моя кицюня, зимова пані киця, як ви бачите. Дуже красива. Мені подобається, я просто від неї в захваті, від цієї роботи. Да, хочу сказати, що буде виставка, я дуже б хотіла її встигнути вишити, але я не вспію відшити її до персональної своєї виставки, це однозначно, як би я не старалася.
Це треба і ночами, і днями, і ночами сидіти, тобто не спати, не відпочивати, суто вишивати. Ну, в мене так не вийде. Звичайно, вже мені важко по ночах вишивати, ось, а вдень часом в мене є клієнти і так далі. І я буває чи репетиції, чи ще щось, і я не завжди її відшиваю. Але нічого, я не падаю духом. Стараюся не розчаровуватись, не розстраюватися, а йти вперед і вишивати, показувати вам свою красоту. Ну, це дуже красива киця, я вам направду говорю. Оця зимова киця також по-своєму дуже-дуже гарна. Вона така, ну от прям зимова, звичайно, вживу воно дивиться зовсім по-іншому. Зовсім інші, як би можна сказати, відтіночки. Ну, практично так само, тому що в мене телефон так кольори гарно передає. Ну, але все рівно вживу дивишся, воно вживу, да? Воно щось десь виблискує, переливається і так далі. Ось, тому ось така робота у мене в даний час. Такі в мене просування. Ось, як бачите, да, появилося у мене вже друге оченятко з'явилося майже. І ось такий, ось тут додався ободочок. Ось цей ободочок. Носик уже повністю відшитий, губка ще трошки не дошита, і очко ще трошки не дошите. Я майже дійшла до очка, але пару ще рядочків би не вдалося мені, ну нічого. Так, зараз гляну щось. Так, а тепер як то мені вийти з повноекранного режиму? А ну, так, щось вискочило. О, ось. Ось. Хочу глянути, чи це я всі роботи, ой, чи всі роботи я зберігла. Да, моя була остання, правильно. Думаю, на всякий випадок перевірю. І давайте ми ще раз передивимося всі роботи. Ось це моя робота перша. Допустимо, порахуємо, скільки у нас сьогодні робіт було. Друга робота Ларисочки. Третя робота Іринки Карп, така красива.
Ксюні Поддубної робота, така киця красива. Це у нас четверта робота, п'ята робота Юлії Сороки, шоста робота Олічки Креуш, сьома робота Лідії Коваленко і восьма робота Іринки Артамонової. Дуже-дуже дякую всім, дівчатка, що ви здаєте свої фотозвіти. Мені сьогодні особливо приємно, що у нас сьогодні аж 8 робіт. Давненько не було 8 робіт. Ну, деякі, хто на відпочинку, хто тому хтось зайнятий, тому, можливо, не всі. Хоча у нас одна робота, тільки Сашиної роботи немає, оскільки він поїхав відпочивати, тому його роботи зараз в даний час немає. А так здали всі, молодці, я дуже-дуже рада, задоволена. Дякую щиро і буду обов'язково чекати наступних ваших фотозвітів. А також я хочу сказати, дівчатка, хочу вам сказати, що я говорила з пані Наталею, і ми вирішили, що однозначно буде один переможець, хто найперше закінчить свою роботу. А потім, дівчатка, я хочу сказати, що я розмовляла, попросила, щоб самому активному учаснику, також, який постійно від початку до кінця здавав свої роботи, я попросила для такої людини зробити також або якусь знижечку, щось, або щось, ну, щось, якусь хоча б невелику знижку. І Наталя сказала, що можна буде для дівчинки найактивнішої, яка чи хлопчика, які постійно здавали свої звіти, отримає подарунок або вибере у подарунок звірятко якесь з тих менших картин, якесь звірятко можна буде обрати, якщо я не помиляюся, або чи 20, чи 25% знижки на якусь роботу, любу, яку ви оберете. Якщо я не помиляюся, по-моєму, так. Якщо я помилилася, хай пані Наталя мене вибачить, бо ми ще прошлий тиждень я з нею списувалася після відеозвітів, я з нею списалася і попросила таку, якби ще якусь знижечку чи подарунок для дівчаток. Тому хто буде самий активний і від початку до кінця здає свої відеозвіти, я оберу, побачу, хто це буде. І порекомендую пані Наталі, і, звичайно, ця дівчинка отримає подарунок від пані Наталі.
Щиро дякую пані Наталі за такий її труд, за такі чудові схеми, які вона виробляє. А також дякую всім учасникам, які приймають участь і показують як роботу пані Наталі, так і свою же роботу, яку ви відшиваєте у своє, звичайно, задоволення. Щиро-щиро вдячна вам. Гарні просування і ви молодці. Я надіюся, що ми так активненько будемо здавати щотижня ваші же роботи. Я буду старатися щотижня показувати ваші роботи і також здавати свою роботу, підтримувати кожного з вас. Якщо у вас виникають якісь запитання, пишіть у групі сумісника, пишіть, говоріть, щось поділіться, розкажіть. Ну, я з радістю послухаю вас і поспілкуюся з вами, і не тільки я, а всі учасники, думаю, які є у сумісному відшиві. Дякую вам всім щиро і до нових зустрічей, якби у наступному звіті, а також вам, дорогі підписники, щиро вдячна за те, що ви переглядаєте роботи наших учасників, що ви дивитеся мої відео, що ви мене підтримуєте. Щиро вам вдячна, з любов'ю до вас, з розумінням. Я вас всіх люблю, обіймаю. Дякую вам щиро, що ви зі мною і що ви мене підтримуєте завжди. Мені це дуже-дуже приємно. Дуже. Дякую. З вами була Наталя Д. До нових зустрічей!